Всім привіт, мої хороші! В цьому відео хочу показати свої аромати. Буде декілька частин, скоріше за все. Давно мріяла зняти такий ролик. Так як ви, хто давно зі мною добре знає, що я люблю аромати. То не було часу, то не було натхнення. Нарешті з'явився час і з'явилося натхнення, тому ми з вами приступаємо. Перший аромат, який я вам хочу показати, це ось таке яблучко. Це Ніна Річі, і аромат називається Ніна Руж. Ось така от коробочка. Я стараюсь зберігати коробочки, але буває так, що не зберігаю. З цим ароматом я познайомилася давно. В коробочці краси був пробний зразок, і я в нього закохалась дуже сильно, буквально з першого пшику. Дуже довго думала, який аромат мені брати, так як я Терези, мені дуже тяжко зробити вибір. І нарешті я його замовила на початку лютого двадцять другого року, і приїхав мені цей аромат двадцять другого лютого. А двадцять четвертого я мала вам знімати свої покупки, але так сталося, що цього не відбулося. Ви знаєте чому? Тому аромат в мене є, я його довго не могла ним користуватися, берегла, але таки все-таки нарешті вирішила ним користуватися. І дійшло навіть до того, що я собі купила вісімдесят мілілітрів аромату Ніна Річі, Ніна Руж, туалетна водичка, так як і тридцять мілілітрів, але це у нас не туалетна вода, як сама по собі, а це у нас пробний зразок, типу як тестер. Чому я обрала саме тестер? Бо він нічим не відрізняється від оригінального флакону. Такий самий аромат приємний. Ось. І ціна набагато менша, і вона не кусається. І яблучко мені більше, якщо чесно, подобається. Більше воно мені подобається, воно якесь яскравіше, цікавіше. Тому користуюся, щоб користуватись потім більшою версією. Аромат, який я придбала, там в мене були якісь бонуси в Єві, назбиралось дуже багато. І я взяла, дуже довго не знала, як, що вибрати. Це в мене прям майо. Тут зовсім на дні. І я вирішила взяти Light Blue.
Літом я обливалася цим ароматом, тут така коробочка класна, бархатиста. Літом я обливалася цим ароматом, ну, просто майже щодня. Він мені сподобався, він такий класний, свіжий, цитрусовий. І навіть дивилася одного блогера, яка сказала, що цей аромат психічно хворих чи що. Ну, таке щось вона наговорила, чесне слово. Якусь нісенітницю, будемо говорити. Я з нею зовсім не згодна. Мені цей аромат подобається. Як бачите, він у мене є. Я буду ним користуватися. Хто б що не говорив, він класний, свіжий, там і лимон, і яблуко, і біла троянда, і амбра. Ну, на літо саме то я навіть не пожалкувала, що взяла його, хоча в мене були сумніви, терези вони такі. Саме смачненьке я вам, напевно, що залишу на закусочку. Також в минулому році я купила собі ось такий от аромат The City Spirit. Це турецький бренд. Вони ці аромати, я так зрозуміла, продаються лише в Єві. Думала, який брати, мені подобався коричневий і фіолетовий. Принесла додому бумажки з ароматом, і чоловіку коричневий, коричневий категорично не сподобався. Я вирішила взяти цей. Нагадаю собі, тут амбра досить добре відчувається. В описі, якщо вірити опису, то цей аромат у нас іде фруктовий, там маракуя, білий мускус, ваніль. І він добре підходить на осінь та зиму. Дійсно, він такий східний аромат, я люблю східні аромати. І чомусь я не дуже часто ним користувалася. Минулим, минулою зимою, минулою осінню. Зараз, не знаю, така погода, що також до цього аромату рука взагалі не тягнеться. Аромат, так не аромат, будемо говорити, міст для тіла, який я купувала всліпу. Дуже часто Victoria's Secret купую всліпу. Якщо вам зайдуть такі відео, я ще вам буду місти знімати. Він мені спочатку не сподобався, але бачите, вже дві третіх я, напевно, що використала. Коли <clears throat> на літо я його обирала, то дуже багато знайомих казали, що пахне дощем. Мені дощем не пахне, мені пахне водою. Водяні ноти такі трошки морські, трішки грушею. Він такий більш грушевий, спокійний і сидить дуже близько до тіла, він зовсім не шлейфить. <clears throat> Я вибачаюсь.
Вибачаюсь, у мене технічні неполадки. Котам обов'язково треба ходити туди-сюди. Так, не шлейфить, що не скажеш про цей аромат. Я, якщо чесно, хотіла його придбати давно. Тільки, тільки як взнала, що Іра займається, вона байер, вона купує Victoria's Secret, я тільки взнала, що вона цим займається, я його захотіла. Мені сподобався, якщо чесно, опис цього аромата. Ну, такий він був нетривіальний, будемо говорити, дерев'яні ноти. Ось, і казали, що він дуже сильно схожий на бакару, йодні, йод, бінти і всяка всячина. Е, дійсно, тут дерев'яшки присутні. На мій погляд, я взагалі не відчуваю ніяких бинтів, ніякого йоду. Мені такі аромати йоду і бинтів не дуже навіть і подобаються. Він мені нагадує, не повірите, весну. Весну, коли така весна ще прохолодна, коли в нашому місті відкривався парк, були дерева, які тільки почали випускати пуп'янки. І в нас в парку раніше, зараз не продають, продавали майже, ну, на кожному шляху цукрову вату. І коли висипали цукор на це, цю таку миску велику, такий був аромат класний, він не був прям солодкий, бо я солодкий не люблю. Ну, це просто такі приємні спогади дитинства. Я отримала цей аромат в березні місяці в цьому році, і дивіться, як я його вже активно використала. Зимою він мені, я його не змогла спробувати, але думаю, як буде зима, трошки буде мінус, він буде дуже класно відкриватися. На бакару він мені не схожий. Ну, може, там вони разом там сиділи і говорили. Сиділи і тренділи. Ще хочу вам показати один містик. Містик хочу вам показати ось такий. Я також брала Victoria's Secret, також всліпу. Побачила Happy Nation Lemon, Happy Body Mist і вирішила його взяти. Ну, він дійсно такий лимонний, солодкуватий, трошки відчувається цедра, проте, ну, якби я б не сказала, що він мені так сильно зайшов. І в цьому році я його, може, якщо використала два рази чи три, то це буде добре. Ну, є і є, як то кажуть, не противний. І на закуску. Не знаю, ви будете, чи ще вам показати одну водичку, а потім перейти на закуску.
Покажу вам ще один аромат, там, де є амбра. Це іде в мене Ember Aperitif з алкогольними нотками, лікер і просека. Такий класний аромат. Він мені так сподобався, що я купила два. Другий флакон вам показувати не буду. Також він класний на холодну пору року. Минулому році я його використовувала і досить активно, але в мене тут його, бачите, пішло дуже мало. Сподобався мені, рада, що взяла два, тому що він був лімітований і, напевно, що більше цього аромата не буде. Ну, в них так в Victoria's Secret є, але я замітила, що в них як Avon. Аромати повторюються трошки під іншою, під іншою трошки назвою. І моя така покупка, я купила на прошле Миколая. Трошки така брудна в мене коробочка, дуже вибачаюсь. Збиралася вам показувати відео, і так і руки не дійшли. Придбала на День Святого Миколая в минулому році. Облизувалася на аромати Katy Perry Pure дуже сильно. Ви бачите, в мене фіолетова версія, а там ще була, здається, рожева. Чи рожева, чи біла. Ну, мені по опису більше сподобалася ця фіолетова, і я взяла. Це куплений аромат всліпу, і придбала я його лише тому, я вам, ми будемо сьогодні годні з вами відкривати. Придбала я його лише тому, що він має незвичайний флакон. Як сказав один блогер, що є такі люди, які купляють аромати тільки із-за флакона. Фіолетові мені аромати подобаються. Думаю, візьму і такий. Тут дійсно цікавий флакон. Флакон здоровенний. І вже він так смачно пахне, хоча ось мені здається, бачите, кішка трошки на її лобик, лобик побитий. Сердечко тут у нас таке тяжкеньке б'є по флакону. Лапки такі ущільнені. Такий важкенький флакончик і голівка кицьки така також важкенька. Чому я взяла цей аромат? Ну, ви поняли, ви зрозуміли, бо я люблю котів. У мене знов троє котів. Це така також новина. І я вирішила просто заради флакону взяти аромат. Довго думала, який брати флакон. Ну, мені сподобався більше темніший флакон. Тому я взяла цю кішечку. З коробочки покажу вам Коробочка. З коробочки дуже приємно пахне. Таким чимось кисленьким, фруктовим, трошки солоденьким. Я зараз вам опишу ноти. І аромат для жінок, який відноситься до групи квітково-фруктові, був випущений в дві тисячі десятому році. Персик дійсно є, червоне яблуко, гарденія, бамбук, жасмин, фрезія, троянда, ваніль, кокос, орхідея, мускус, амбра і сандал. Ну, тобто, я тут не відчуваю е, кокосу, там, сандалу, а от мені я відчуваю щось таке кисленьке. Хоча аромат заявлений перша нота як солодкий, потім фруктовий. Ну, мені з коробочки це таке діло, а нам же ж треба потестити з кицьку не, по... не згубить. Ой, трошки флакон великий і не дуже зручний. Дійсно, є ваніль. Зразу він такий ванільний, солодкий. І, да, дійсно відчувається жасмин, троянда, кисле яблучко і персик. Думаю, що він не солодкий, як заявлено. Буду користуватися, не купила всліпу, але не дарма. Якщо вам сподобалися мої відео, дуже вам дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі, зворотню реакцію, щоб я знала, чи варто мені продовжувати знімати другу, третю частину, бо ароматів у мене дуже багато. Я хочу поділитися з вами своїми думками з приводу покупок всліпу. Якщо вам актуально навіть, е, я хочу показати вам аромати, які я придбала не в Avon. Ну, якщо ви хочете, щоб я вам показала, чим я користуюся від Avon, також пишіть, я вам зроблю добірку ароматів Avon, які в мене є, якими я користуюсь, які я люблю. Дуже вам дякую за увагу. До скорих зустрічей. Пока-пока.